Обраних до складу комісії, на комісію прибуло 5 осіб. Також на комісії присутні посадові особи, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. По кількості депутатів у нас є кворум, тому ми можемо почати роботу. Є інші пропозиції? Немає, то прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. У зв'язку з відсутністю на засіданні комісії секретаря пропоную обрати відповідальну за ведення сьогоднішнього протоколу Олену Капанишину. Інші пропозиції є? Немає, то прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Так, шановні члени комісії, ви маєте порядок денний на руках, який складається з одного на зараз питання. Тому пропоную проголосувати за порядок денний за основу. Хто за? Проти, утримались. Так, і є у нас пропозиція включити додатково ще одне питання. Питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на 24 рік, затверджений рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 22.12.23 зі змінами, доопрацьований. Тому хто за включити це питання? Проти, утримались, рішення прийнято. І давайте проголосуємо тепер за порядок денний в цілому, за урахуванням цього додаткового питання. Хто за? Проти, утримались. Так, тоді підемо по порядку денному. <clears throat> Перше питання про внесення змін до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 22.12.23 про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на 24 рік зі змінами та інших рішень міської ради доопрацьовано. Інформація Яковенко. А, її немає, да?
Ну, да, її немає, буде заступник Світлана Петрова.
Да. Добре.
В п'ятницю отримане розпорядження Одеської обласної державної адміністрації щодо змін обсягів річних обсягів субвенції, а саме Додатково розподілено 16 тисяч 126 гривень на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни. Це буде направлено на оплату праці такого фахівця комунальній установі Центр соціальних служб Чорноморської міської ради. І також зменшений обсяг субвенції на 12 тисяч 824 гривні на матеріальні заохочення осіб, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд. Там була економія коштів, кошти повернуто, і вони відкоригували нам планові показники. Оці дві зміни. З урахуванням цього доповнення загальна сума доходів становить 10 тисяч 859,4 тисяч гривень. Інші планові показники не змінюються. Прошу підтримати ці доповнення.
Зрозуміло, є ще питання у когось? Немає, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Пропонуємо це питання до розгляду на сьогоднішній сесії. Так, є і друге питання про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони, Збройних сил України, військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, інших військових формувань та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області на 24 рік, затвердженої рішенням Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від 22.12.23 зі змінами.
Оскільки субвенція на матеріальне заохочення осіб, які виконували роботи з будівництва фортифікаційних споруд, у нас врахована в міської програмі підтримки сил територіальної оборони, відповідно коригуються планові показники на зменшення 12 тисяч 824 гривні. Все.
Витікаючи з першого питання, зрозуміло.
Так. Мгм.
Питань немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. На цьому наш порядок денний завершений.
Дякую.
Дякую всім за роботу, дякую всім за оперативність.
Мантуров вместе идешь? Вместе идешь?
Не, вниз не пойду.
А куда ты идешь? Чей курьер?
Я уже на том этаже, где мне надо.
А, да, привет.
Слушай, вспоминал я недавно меркантильную мысль. У вас синтезаторы ваши не тоже ремонтируют?
Ну да.
Я так подумал.